Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий мовчати і пройти під поглядом ненависті, притому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф зарівно як нещастя сприймеш як дим і вітер на весу. Якщо ти стерпиш, як справди твого слова пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову.